Вітаю тебе! Якщо ти хочеш зводити будинки майбутнього, освітня професійна програма «Будівництво та експлуатація будівель і споруд» спеціальності G дев'ятнадцять «Будівництво та цивільна інженерія» відкриє тобі шлях до професії будівельника. Я пропоную тобі дослідити світ будівельної справи разом із Сумським фаховим коледжем будівництва та архітектури. Бо хто, як не ти, відбудує нашу країну? У нашому коледжі ти здобудеш не лише знання, а й практичний досвід, освоївши сучасні навички, новітні технології. Усе, щоб упевнено почуватися у світі будівництва. Ти вивчатимеш такі дисципліни: інженерне креслення, будівельні конструкції, опір матеріалів, технологія будівництва, економіка будівництва, основи систем автоматизованого проєктування. Ти навчишся розробляти проєкти від перших ескізів до повноцінних технічних креслень, працювати на будівельних майданчиках, наприклад, у компаніях на кшталт «Сумбуд», створювати моделі будівель і споруд, як от у «Сумбудпроект», де розробляють технічну документацію, креслення та три де-моделі для реальних об'єктів, відпрацьовувати навички у лабораторіях та майстернях коледжу через практичні заняття, формувати власне портфоліо, збираючи свої найкращі роботи вже з першого курсу. Освоївши дану освітню професійну програму, ти зможеш стати інженером, спеціалістом Ж К Г, виконробом, бригадиром, майстром, або відкриєш будівельну фірму та станеш власником бізнесу. Ти зможеш працювати у різних сферах будівництва, зокрема, у будівельних компаніях, таких як «Сумбуд» чи «Будівельна марка», проєктних інститутах, наприклад, «Сумипромпроєкт», у житлово-комунальних службах, забезпечуючи стабільне функціонування міського середовища, у ремонтно-будівельних цехах, займаючись відновленням, реконструкцією та модернізацією об'єктів. Ця освітньо-професійна програма саме для тебе. Якщо ти відчуваєш у собі прагнення створювати щось корисне і довговічне, якщо тобі подобається працювати у команді та брати на себе відповідальність або вести інших за собою, якщо ти мрієш про надійну, престижну і затребувану професію, яка дарує впевненість у завтрашньому дні. Обирай освітньо-професійну програму «Будівництво та експлуатація будівель і споруд». Вступай до Сумського фахового коледжу будівництва та архітектури і стань не просто фахівцем, а творцем нового майбутнього. Стань частиною позитивних змін у нашій країні, створюй міста, які надихатимуть майбутні покоління. Будуймо разом інтелектом, руками, серцем, для себе, для людей, для України.